Бо де тут ті люди, хоч би когось зустріти на лавочці.
Та ні.
Дороги нема.
Ну, ми бачимо.
Бачите, яка дорога, яка дорога.
Ми ж сюди якось їхали, ми мусили добратися, так.
Вам було тяжко знайти село, тому що його практично, ну, майже немає на картах. Тому
А я де пустує хата.
То пуста хата.
Любов була між людьми, а тепер ненависть, гордость.
це наша батьківщина, ми привикли до того. Куди діватися?
У чому запорука щастя людського? Те, що у вас є клуб у такому маленькому селі і тут на такій височині, це вже дуже похвально.
Таку дорогу добиратися.
Мав діти, мав внуки, мав правнуки. Ну, багатства не мав, але то є моє багатство.
Треба дуже й дуже хотіти потрапити в це село, щоб сюди все-таки вирушити і потрапити. Абсолютне бездоріжжя протягом приблизно 70 кілометрів. Ми не знаємо, скільки ми проїхали, ми не засікали і жодних вказівників сюди немає. Але ми добралися, тому що ми хотіли вам показати, як тут люди живуть у кінці світу. Отже, Бегендяцька Пастіль. Гарний, позуєш мені. Напевно, ви не часто зустрічали села, яких просто не існує на мапі України. Інтрижка ще та, правда? Зараз ви дізнаєтеся, чому сталося так, що цього села ви не знайдете в жодній геолокації. Але ні, не зараз. Дізнайтеся про це у кінці відео. Це вам така фішечка, аби не перемикалися і додивилися до кінця. Тут, знаєте, так як у тій казці, от потрапляєш у село і є перехрестя. Наліво і направо. І от куди йти? Наліво підеш, коня загубиш. Направо підеш, сам загинеш. Жарт, звичайно. Ну, подивимося, куди приведе нас дорога.
А ще у цього села, як і у сусідніх, є легенда, цікавенна історія про їх заснування.
Ще за часів панщини від злого пана вже не могли витерпіти селяни, то втікали від нього. Ну, втікали куди? Втікали в гори, втікали в ліси, де він їх не міг знайти. Ну, от так забрели сюди, в ущелину таку між горами, і побачили, що тут досить таке важкодоступне місце, їх важко буде знайти, а вода є, поля навколо є, ліс є. В общем, жити можна. Ну і заснували поселення. Батько Пастеляк розділив синів, коли вже в синів були господарства, вже мали свої сім'ї, то тут остався Бегеній, тому Бегендяцька Пастіль називається. Один син Кость, його звали Кость, то йому получилося, він відселився у слідуючу долину, вона приблизно десь буде отут. Отак через ту гору перейти, і там так само така ущелина, як тут у нас, потічок біля тої ущелини, і там село Костева Пастіль. А в цю сторону так само через гору, ну воно десь тут приблизно, через гору Ділок, там Ростоцька Пастіль, там Ростік поселився своєю сім'єю. Ну, а батько Пастеляк залишився на тому місці, де Пастілки зараз.
Мене завжди цікавило, що люди у селі роблять у неділю, окрім того, що йдуть до церкви. От уявіть собі, по селах наших люди дуже віруючі, і в неділю заборонено працювати. Настає неділя, і вони гарно вбираються, нарядні хустки на голову, йдуть на службу, а далі приходять додому. І в результаті ви самі бачите, вулиця порожня, оскільки сьогодні неділя.
Бо прийшло неділя, це свято, бо в такий день не можна було спочити. Та хоч де на лавці зійшлися старші, молоді, гуляли, таке було весело. А тепер то телефони.
Ну, ви такое, якби сте мене учули, бо я тільки що, коли йшла селом, включила камеру і кажу, що село як вимерло, сьогодні неділя.
Та так.
Люди тяжко працюють цілий тиждень, аби в неділю спочити. Ба де тут ті люди, хоч би когось зустріти на лавочці.
Та люди ні, та тут, знаєте, тут і много є поручних, це, бо люди померли, молоді колись за Союзу та брали, котрі в Ужгород, котрі в Березний, бо тяжко було з села добирати. Так йшли, квартири доставали, була робота і заводи, а старі померли, та й так село зостало. Люди жили, які люди були такі дуже дружні, любов була між людьми, а тепер ненависть, гордость.
Ви теж помітили, да? Я думала, що то лише я виджу.
Завжди. Ай, да.
Якраз ми старші, то помітили.
Чи знаєте ви, що з цих країв дуже багато людей виїжджало колись на заробітки до Америки, до Канади? І ось цей тип будинків будували якраз ті, які верталися. Вони були довші, гарніші, багатші будинки. І називалися вони американтушки. Я колись про це вже розповідала у своєму сюжеті. Посилання буде в кінці відео. І бачите, на високому цоколі, добротні, великі, на кілька кімнат. І вони відрізнялися від тих, які будували місцеві мешканці у гірських селах. Мені цікаво, як люди живуть тут. Добиратися важко, дороги практично нема. Щоб потрапити на роботу, треба їхати як мінімум у районний центр. Попри всі мої застороги, бачите, є все ж таки нові будинки. Отже, молодь все-таки тут є. Небагато, але існує. Людей тут небагато живе, та й важко добиратися.
Історія може бути, бо дороги нема.
Ну, ми бачимо.
Бачите, яка дорога, яка дорога.
Ми ж сюди якось їхали, ми мусили добратися, так.
Та я в Березному на квартирі живу. Потім приходжу на суботу, неділю, та й.
Ви приходите батьків провідати?
Та вже все, вже їх нема.
А газдівство тут залишилося.
Ні, нічого нема, де хата стоїть пуста.
Важко тут, кажуть, жити людям.
Да.
А ваші батьки жили тут все життя, так?
Угу.
Чим займалися?
Та, да, колгосп був.
Був колхоз тут, да? Я чула, що ці чотири села, вони були якось об'єднані докупи.
Та сільська рада була у Ростика Пастелі.
Ага. У вас не було в селі ніколи сільської ради?
Ні. А де школа була тут до 9 класу.
Ну, напевно, вже немає змісту її тут утримувати. А що роблять ті, що полишалися? Я бачу, деякі хижі такі файні, парадні.
А дядя пустує хата.
То пуста хата. Цікава інформація, може би хтось захотів купити. Розповіли нам, що була тут раніше школа і був магазин. Нічого не залишилося від цього. А до школи возять дітей у Великий Березний. Я так думаю, що це якраз і є будівля школи. Зараз ми проведемо невеличке розслідування.
Дах тут завалився. Я коли проводжу такі розслідування, я ніколи не замислююсь над тим, що мені може щось упасти на голову. Адже це все в аварійному стані. Точно, я думаю, що це була школа. Хоч бачите, вікна забиті фанерами, забили, напевно, для того, щоб дітвора там не лазила і дійсно, щоб комусь щось не впало на голову. Ага, ось. І ще один доказ того, що тут була школа. Це є стояк, баскетбольна сітка на ньому колись була. Ось. Ось табличка залишилася. Бегендят Пастільська загальноосвітня школа першого ступеня. Дозвольте, я туди не піду, бо це доволі, мені здається, небезпечно. Я бачила, що там завалився дах.
Мама умерла, коли мені було якраз 10 клас я кончила. 17 років, а вже у 61-му році я кончила 10 клас, а у 62-му я вже пішла на роботу. Тут у нас то є була восьмирічна школа, ну, та я пішла робити поварку в гуртожиток був, я там проробила 34 роки.
Та ви що? Та ви файно варите. <laughs>
Жилося тяже, як тепер.
Теперка добрі вам.
Та як добрі, бо була більша пенсія. З паличком ходжу, мені дуже ноги болять. Простилам, бо то там бетон, не було ніякі те. Воду треба було носити і від сусіди, і з того, із колодязя, не було води на кухні. А діти, а як я сама була, а дітей було і 60-65, що ночували.
Та ви мили руками, носили воду у відрах? Ого, тут така велика була ж інтернат школа.
Ну, та велика ту школа, ще стоїть, вже просто.
Ну, я виділа, я там фоткала, я виділа, що така велика така будівля, але я не думала, що там стільки дітей училося.
А то з трьох сіл ходили, тут Костя, Росток і Бігіндят.
Ага, та зато так було много дітей.
Ну, так за так много.
Та чекайте, ви готували їсти на 60 дітей, позад них мили посуду з відра
Готовила, мила, а як же.
і ведром носили сте воду.
І дерева з двора носила, і воду носила від сусіди. Ну, вже як десь там у 70-х, у 70-х роках то вже допомагали на кухні, вже були чергові. А доти то сама. Тяжко було дуже, але що було?
Ну, видите, розкажіть то молодіжі тепер.
Що то було? А зарплата була 35 гривень рублів. Ну, та таке то було життя.
Так що хто наговоряється, не скаже, йому тяжко жити, най слухає, що от старші люди говорять.
А ще колгосп був, треба в колгоспі було і ділянку поробити.
Ось це, напевно, якраз із тих хатів, про які казали, що ніхто не живе, і є кілька хат, які продаються. Ось звертаю вашу увагу. Може, комусь і подобається такий затвірницький спосіб життя. Але особливо часу розглядати хати у нас уже не було. Сідало сонечко, а нам сказали, що у селі є ферма. Так-так, справжня велика ферма. Ферма, ферма, де ти? Уже скоро стемніє. Так, здається, я її бачу на горизонті. До ферми ми дійдемо, звісно, бо не такі кілометри намотували, і часом доводиться пройти за день і 10, і 15 кілометрів. А це село невеличке. Невже ми таки знайшли ферму? Уже зовсім вечоріє, сонце сідає, і я не знаю, чи вдасться нам знайти когось із обслуговуючого персоналу. Але я чую, що там хтось є. Ви самі чуєте, напевно, так? Там доноситься мукання корів. Зачинено всюди. Зачинено. І ніхто нам не збирається відкривати. Ну що ж, познимкуємо озеро, яке от знаходиться серед такого болота. Так, ну ми і вляпались. Звичайно, ні, треба повертати. Словом, корови мукають. Ми всі в болоті. На вибір нема. Скоро прийдуть твої господарі і тебе подоять. Мені так би хотілося думати про те, що вона допомагає місцевим людям жити не тільки молочком, але й робочими місцями. Однак не все так погано, як здається на перший погляд. І діток у селі ми таки знайшли. Вони не виглядали пригніченими через те, що живуть у високогірному селі. Швидше, навпаки.
А ви кажете, вимирає село. Та не вимре воно, раз тут так відносяться до дітей.
Це наша бібліотека. І в бібліотеці я працюю давно, з 91-го року.
Ну, у вас тут багатство.
А з молодшими ми постійно займаємося, їм цікаво, тому що у нас ляльковий театр навіть є. А із старших приходять, звичайно, але переважно жінки. І не так часто приходять, інколи буває і чоловіки, але приходять не так часто. Вони в основному не відказуються, якщо я їм заношу додому книгу. У нас є така форма роботи відвідування, обслуговування на дому книгою.
Нічого собі, <laughs> сервіс такий.
Обслуговування книгою на дому. Ну, один раз у місяць, один раз у півтора місяця, хто як, я передзвонюю, ну як, прочитали, може ще щось хочете, може вам ще щось занести. Мені кажуть свої вподобання, хто би що хотів. Ну, і тоді заношу.
Ну, я вам скажу, що я вперше зустрічаю, що в такому маленькому селі був такий сервіс, і людям було до вподоби, щоб їм приносили книги. І...
Так, до вподоби, чому ні? У нас навіть такий сервіс є, якщо жінки так літом, чи дівчата, чи молодь на лавці, от там у нас бесідка, де ви перше фотографували, там є. От я бачу, дивлюся, сидить молодь у бесідці, я швиденько підбірку на руку і до них, і пофіглювала трохи, може то, може сьо, ну, передивляться, щось і візьмуть, поспілкуємося, домовимося про якусь, може, репетицію на щось.
Молодці, молодці.
Так, це я роблю такий камін. До Дня Миколая він у мене із таких от фрагментів буде складатися.
У вас буде вистава?
Олень, так, звичайно, кожного року ми проводимо вистави з дітьми до зустрічі Святого Миколая, тому що, ну, як би, для діточок свято, діточки маленькі, діточок небагато, село в нас невелике. І ми для діточок кожного року, це в нас вже традиція така, готуємо таке свято до Дня Миколая з подаруночками, діточки виступають, чекають Миколая.
Скільки дітей лишилося? Чим взагалі отаке віддалене на краю світу село, як може вижити, завдяки чому?
Його практично, ну, майже немає на картах, тому що це зараз громади, а раніше ж були сільські ради, і в нашому селі сільської ради ніколи не було. Була в сусідньому селі сільрада у Ростоцькій Пастілі. А наше село і там сусіднє Костьова Пастіль і Руська Мочарь були до тої сільради.
Так тому вашого села нема на карті.
Тому нашого села нема на карті. На картах є лише ті села, де була сільрада. А діточок у нас, здається, 16. 16 діточок чи 17. Раніше у нас була така культурна програма обміну, що ми їздили, допустимо, ми тут готували концерт і з тим концертом виступили тут, потім їздили на сусіднє села в Ростоку, на Костю, там виступали. Так само вони до нас їздили, дуже часто ми так обмінювалися. Ну, зараз це трошки важкувато. Дітей, по-перше, менше залишилося, менше учасників, а по-друге, знаєте, як вам сказати, Ну, такий час, війна, кожному на душі важко, якось ну, не до веселощів таких. Ми живемо важкувато, ну, але це наше.
Так. Точно.
Це наша батьківщина, ми привикли до того.
Ну, але слухайте, у вас те, що у вас є клуб у такому маленькому селі, і тут на такій височині, це вже дуже похвально.
Але інша справа таку дорогу добиратися. А чому його має не бути?
А ви всі разом тут живете, так?
Ходять. Ну, я тут з дочкою живу, з зятьом.
Ну, та файно, та вам не скучно, маєте молодіж у хаті.
Є, є.
Файно. А як ви думаєте, от у чому запорука щастя людського?
Я й запорука, бо була любов і в сім'ї, і у державі, бо люди жили дружно, бо поважали одних других. Та як тепер молодь не дуже поважить старших, то були родичі, то були родичі, то була повага, любов до того. А тепер того так не є. Так мені це видить.
Але мені ся так видить, що ви у сім'ї маєте ту любов і повагу. У вас на лиці написано, що ви щаслива. Ви щаслива?
Та щаслива, бо <laughs> мав діти, мав внуки, мав правнуки. Ну, багатства не мав, але то є моє багатство.
Ви знаєте, коли я приїжджаю у такі малесенькі гірські села і розмовляю з старшими людьми, я розумію, для чого я це роблю. Послухавши їх, я розумію, що я перевчаюся жити. Переоцінка цінностей, переоцінка своїх власних думок, прагнень, якихось духовних наративів. І, звичайно, нав'язувати той стиль життя, про який мені розповідають там 50 років назад і більше, звичайно, цього робити ніхто не буде. Однак задуматися, переосмислити і, напевно, стати трошки розумнішими і мудрішими. Ось наша мета. У наступному відео ви дізнаєтеся про найстарші та найглибші підземелля у всій Європі.
Руками полонених побудовані ці підвали, але підвали будувалися не для виноробства. Вони мали суто воєнне стратегічне значення, тому що, бачите, в нашому селищі знаходяться руїни замка, і з цим замком зв'язані наші підвали.
Тож, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. У нас цікаво!